Чергові 20 пташок під назвою «Мавік» вже незабаром полетять на схід України. Дороговартісні безпілотники придбав благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Цього разу дрони передають благодійній організації «Захисти Хмельниччину», волонтери якої допоможуть їх доправити на передову.
Хочу висловити щиру подяку благодійному фонду сім'ї Лабазюків «Ми поруч» за таку неоціненну і таку потужну допомогу, оскільки всі ми знаємо, що це саме це очі військових, за допомогою яких вони дуже ефективно вибивають ту нечисть, яка сьогодні є у нашій країні. Тому ще раз хочу подякувати. У нас дуже багато на сьогоднішній день запитів від військових частин, тому ми будемо на сьогоднішній день разом з благодійним фондом допомагати разом ось такими от очима військових.
Дрони – дієві помічники українських воїнів у російсько-українській війні. З їх допомогою здійснюється розвідка, коригується вогонь. До окремих моделей є можливість прикріпити систему скидання боєприпасів. Безпілотники вважають розхідним матеріалом, адже їх часто виявляє та знищує ворог. Через це армію дронів потрібно поповнювати постійно.
Я, будучи на передовій, зовсім недавно приїжджав до наших хлопців, їхнє основне побажання сьогодні – це допомогти от такими речами. Тому саме ці дрони, я переконаний, допоможуть цих орків виганяти з території нашої неньки України і нададуть можливість їм це зробити без зайвих якихось втрат все ж таки серед наших військових. Наш благодійний фонд постійно в роботі і співпраці з військовими, постійно з благодійними організаціями, тому що ми для себе поставили за мету і за ціль, і важливо для нас як завдання сьогодні якомога швидше прискорити нашу перемогу.
Вже незабаром ці пташки з Хмельниччини літатимуть на східних рубежах нашої держави, де саме не кажуть. Нехай це буде сюрпризом для окупантів, додають в благодійному фонді.